Вітаю всіх сталкерів зони на своєму каналі. В цьому відео ми з вами почнемо допомагати куклі в пошуках Макса Крамера, людини, яка після вибросу десь пропала в секретній лабораторії. Ну і попутно виконаємо ще один квест. Що ми почнемо робити? Активовуємо куклу, проводимо з нею оцей діалог.
Окей.
Давай, быстрее!
Для початку ми маємо з вами залізти в цю будівлю. Ззаду. Залізаємо на під. Тут є розбитий магнітофон. Витягуємо з нього конденсатор.
Вот так.
Тут можете забрати ще аптечки якісь. І спускаємося. По факту ми зараз маємо бігти, щоб не затягувати. Точніше, давайте проведемо діалог.
Окей. Последнее желание есть?
Ми маємо бігти до автобусної зупинки до, до згорівшого БТРа, тому що там є рація. Все, зустрінемося коло згорівшого, значить, бетера. Ось ми прибули на місце. Рядом тролі... автобусна зупинка, згорівший БТР. І спуститися вниз ми знайдемо тіло солдата. Можете його обшукати, забрати там, що у нього є. І от є рація.
Надо зарядить.
Ремонтуємо. Заряджаємо тим акумулятором, який ми знайшли на А Т П. І прослуховуємо розмови. Після цього знову проводимо з куклою діалог.
Окей.
Пошли повеселимся.
Ми прослухали радіоефір. Це група, яка загиблі, це згорівший БТР, це група, яка йшла на допомогу цим вченим, які пропали, попали, ну, в секретній лабораторії пропали. Оця група йшла їм на допомогу. Тобто вона не дійшла, згоріла, у них були карти. У них була карта, ну, проста, якби на бумазі, і була карта в електронному вигляді. Мав бути планшет. Планшета ми тут не знайшли. І кукла нам говорить, щоб ми поверталися у селище і поговорили з місцевими. Може, хтось бачив дану річ. Все, повертаємося назад, зустрінемося вже у селищі. Ось ми повернулися в селище. Далеко бігати не треба. Біжить зразу в цей підвал до Сані. І проводити з ними теж діалог.
Вже будете читати самі. Е, в двох словах він каже, так, я знайшов цей даний планшет, але нам дає завдання, тобто квест, послуга за послугу. Просить нас, щоб ми йому зняли е, з дерева, яке знаходиться на радіоактивному звалищі артефакт, і тоді він нам віддасть даний планшет. Що ж, біжимо. Біжимо на радіоактивне звалище. Ось, бачите, де знаходиться цей артефакт. Ось у нас. Можемо подивитися. Оту штуку ми маємо достати з дерева. Ну що, погнали. Коло звалища бути дуже обережний, дуже велика кількість аномалій. Ще трохи. От таким макаром я заходжу на звалище. По дорозі з вами можемо використати це, тому що з'явився новий артефакт. Подивитися, залутати, що є в коробках. Ось знайшли пістолет, тут сирки. Так. От бачите, де тут наша ціль. Але треба рухатися дуже і дуже обережно, тому що аномалії тут тепер концентрація аномалій. Один невірний шаг, і ти вже помер. Треба рухатися дуже обережно. Все, артефакти забрали. І так само можемо потроху спускатися. Виходимо таким самим макаром. Дуже обережно. І що, біжимо назад до Сані. Зустрінемося вже у селищі. Ось ми прибігли до свого підвалу, спускаємося.
Обмінюємо артефакт. Получаємо планшет, завдання виконано. І головне, що я можу сказати, даний артефакт дуже хороша штука, і щоб його викопати у сані, я потратив певну частину часу. І я його викопав. Тобто є і така можливість. Так що, кому відео було корисне, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Може, хтось знає то, що не знаю я в даній модифікації. Все, всім дякую за увагу і до наступних зустрічей.